Доброго дня, дорогенькі. Так як і обіцяв показати, що ми отримали з відводочка, який зимував на одній рамці і весною вийшов. В кінці травня ми його, так як він набрав уже духу 7 рамок, розділили на три частини іще і отримали оце ось таких три відводка. Привезли їх сюди на соняшничок. Зараз ми їх до кучки скидаємо і подивимося, що ми отримаємо із однорамочного відводочка. І тоді будемо вже планувати далі, що нам робити. А, ще що ми зробили. Оцю пасіку, так як у нас нехватка суші, бачите, тут 4 стояло, ми по 2 вулика до кучки скидали, одну маточку придавили, та сюди пилок і білий, і розовий, ще вроді би соняшник і не цвіте, а вже, ну, боюся хвастатися, ну тьфу-тьфу-тьфу. Так що оце пройшли всю пасіку по два. Після подивимось, може, скинемо ще й ці два до кучі. Ну, щоб не хранити ту суш, нічого, перетопимо її та і все. На все добре.